Всім доброго дня. Сьогодні йдемо, вірніше прийшли вже на город збирати помідори. Вчора відпочили, сьогодні будемо трудитися. Вже ось дивіться, скільки вибрала і що я тут? Ось з краєчку тільки вибрала, а ще воно, ого, цієї тачки буде мало.
А на що ти взяла без ручки відро?
А я не бачила. Я не бачила, то треба Серегі показати цей. Вони стояли відро в відрі. То я так собрала, да й пішла.
Ти отак подовшилася.
Ой, це треба ще піти по ножниці, бо вон павуки опять їх повно пішла я. Ні, я отак ішла.
Отак.
Щас заверну сюди. Да, наспіло дуже багато, але і полопалися.
Лопане.
Дощ один пройшов, багато полопалися, ну великі. Ну, нічого страшного, нам на сок підуть. Так, пішла я по ножниці, бо бачу тих пауків. Бо я ж там не буду ходити, якщо не їх не унічтожу. Так. Пішла я, руки вже зелені від помідорів.
Возьми там красне відро пластмасове і біле.
Зараз принесу. Ось таку кількість ми зібрали помідорів. Ну це ще ми не збирали черіки. Черіки залишилися, тому що треба спершу ці переробити. Ось гляньте скільки. 6 тут відер. Тут півтора. Буде 8 відер. Але мало, щоб завтра вже поставлю кукурудзу варити, щоб зранку не йти по росі. Вже завтра будемо щось робити з помідорами, будемо консервувати, солити, сік. Роботи хватить. А сьогодні ввечері хочемо, Серега причепив уже сажалку. Зараз буде щось тут їй провіряти, чи не знаю, що він буде робити. Підемо сьогодні, хочемо викопати ранню картоплю, тому що вже пора. Викопаємо хоч ранню, а потім будемо і іншу копати. Тож такий у нас врожай. Це другий раз ми так зібрали. Перший раз я навіть і не знаю, скільки відер було. Ну, з першого заходу ми закрили ціленьких, я вам показувала, і аджику. Ось такі помідорчики. Гарні вродили. Але після дощу, бачите, враз полопалися. І лише був вже ж один дощ. Якби сказали, що там прям такі великі дощі були. Ні, ніч пройшов дощ і все. Помідори полопалися. Ну, нічого страшного, ми їх перемелимо, все одно це піде на сік.
Бачите, багато дуже полопаних. Особливо це такі великі. Він прям уже аж порчений. Це може піде вон. Бачите, такі помідори. А є такі прямо ось гарненькі, тільки в баночку. Вони такі тугенькі, гарні будуть і консервувати, і солить. Оце жовтенькі. А ці ось, бачите, це що попеклися. Непогані помідори. Це ось якісь взагалі лимонні. Що воно за помідор, хто знає. Гарні, бачите, є прям ціленькі-ціленькі. Серега підкопав нам уже 4 рядки ранньої картоплі. Зараз будемо збирати. Щось тут, наче кіт наплакав цієї картоплі. Є і велика, він така, знаєте, <laughs> дуже велика. А є ось яка прям здорова. Зараз будемо збирати. Зараз мамка десь несе сітки. Сьогодні повинні цю докопати. Ще скільки? 6 рядочків залишилося.
Так чого головка? Тільки що не рясно. Хватить.
Ми зразу розкидаємо її на 3 відра, ой, щоб тоді не перебирати. Зразу йде велика посадка, все зразу сортуємо. Є порчена, зразу свині. Але щось мало. Як копала їсть, так наче так багато у кубахах було, а це щось нема нічого. Дивіться, яка гарна є. Це вонюча вже зогнила. На посадку чимало залишаємо.
Все тут щось нагорнулося землею. Десь брала гребку, щоб рукою не гребти щас. А раніше такими гребками копали, вилами підкопували. Помниш, ма?
Так, а чого ж це не пам'ятаю? Да, цей город весь під заступ посаж. Ой, бо. А як здумаєш, так аж мурашки по.
А це так ловко під трактор. Хоча довго ми не хотіли під трактор садити. Все вручну садили, копали, обгортали, сапали, а це наскільки легше. Але земля, бачите, яка м'якенька.
А як один год тут 29 соток посадили, пам'ятаєш, під картоплю?
Ну так.
Сусідка каже,
Тобі ж завжди мало, ти ж все, щоб побільше, побільше. Так. Як засадили той город, де кавуни, ну і все одна та й картопля там. Це тут ми посадили ранню, щоб туди не ходить копати їсти. Так ми біля хати тут посадили цей клаптик маленький. А то на тому городі посадили 29 сотих.
вручну.
Ні, не вручну.
А Петра, а і вручну ми там садили, доцю.
Ми там.
Що ти?
Ні, ні, ні. Ми садили під трактор весь город і смужка на грядки, що.
Ми, чуєш, доцю, ми там ще садили вручну, батько покойний живий був.
Ну, це я щось не пам'ятаю, а я пам'ятаю, що тітка Танька питала, каже, боже, а для чого стільки картоплі?
Петра.
Такий гектар засадили.
А що, багато в землі?
Ні, нема в землі. Оце отут ово.
А, значить воно бере нормально. Ну тут того, тому що воно там отаку глибу перед собою горне, і ото там вже піднімає, та глиба остається.
Нормально. Не, ловко, Серега.
Да, оце отут ово, де тут в кінці, то треба підгребти.
Я вже воно привіз. Ви, блядь, піврядка пройшли і вейку не збирали.
Ой, мама дорогая, господи. Серега, хватить. На деруни вибрати можна.
Да.
Те, що обіцяє деруни.
Ну, це після.
Ну, це ж під запись, да?
Да.
Що значить після? Перву картоплю все вибираєте, зараз сідаєте і трете.
Тю!
Не тюкать.
Ні, я не люблю ні деруни, не дерти їх, не жарить.
Нагодували, блядь.
Серега, смачного.
Дякую.
Якщо те ще буде жарить, то хай. Вона, оці деруни, я їх не люблю і їсти. А жарить тим більше. Вона так засирає плиту, не стільки тих дерунів, як мить плиту не хочу. Муся, а чого ти нявкаєш? О, все, дивись, картоплина.
Та то маті там.
Ну, це дрібна. Ну, все одно сьогодні буде.
Та й ті три кубаки вирі.
Ні, ну я ж не буду вже підкопувати, наверное.
Ні, я щас вирію, Сережка. Я щас, поки ти тут попідкопуєш, я вирію. Там три кубаки, синок.
Мяу, киця прийшла.
Або я зараз попробую ще колеса опустити.
Ну, це якби вся така картопля так ловка, я й велика, і мала всяка. Ну, Кать.
Спасибо Богу, що його така вродила.
Ой, дякувати Богу.
Хватить. З головою. Ну що, це погана картопля?
А тут
Ні.
непогано, просто і небагато всього.
Ну, то що небагато, так що робить? Такий год.
Це якби дорога картоплі.
Треба було більше садити.
Да.
Так може посадимо ще один заход.
Да ні, Серега, я не хочу.
Давай, вона до Нового году вродить.
Не хочу.
Чого? Посадимо помідорчики по-новому.
Перець мов родить.
Перець він ловкий, нафарширую ось. На суботу. Як нічого не переб'є.
Щось Серега мудрує. Що ти хочеш робити?
Ну, може нижче буде лізти.
А, щоб глибше?
Ну, щоб землю співало перегортати землю. Земля сира, вона спереді її давить і стоїть, земля не йде по ленті.
Ось куди затіг, диви картоплину яку здорову. Так, приступать. Бо рядок собрала і танцюю. Ну, цю давлену я в дрібну кину.
О, дрібно куди.
О, я картопля де!
Гуляй, гуляй, не йди, не йди, не йди, не йди. Не йди.
Не можна йти. Ні. Ні, ні, ні. Дальше, дальше.
Ще один рядок і все. Дозбируємо. І з ранньою картоплею ми справились. Дивіться, ще й накопали скільки. Це дрібна буде свині. Це посадкова сітка й трошки. А це велику. У два мішки, щоб легше в погреб пускати. Бо як багато, дуже важко.
Софій.
Дивіться, яка випада гарненька. Непогана картопля, дякувати Богу, гарно вродила. Жалуватися гріх. Знайшов картоплинку маленьку і грається. І хочеться, і не хочеться, і не знаю, що й робити. Все, подолали ми ранню картоплю. Мамка десь пішла по сітки, зараз поскидаємо. Ви знаєте, нормально вродила. А цей собі займається. Угу. Ти спеціально, да, як я знімаю, так не хочеш гратися? У нас сьогодні день боротьби із помідорами. Вже раз мамка заливала кип'ятком. 5 півторачок. Тут я 4 баночки наложила, будуть в мене ці квашені помідори. А це баночки пусті понамивали, буде томатний сік. Ось ці всі помідори треба перемити, перерізати і буде сік крутитися.
Так, дивіться, роблю розсіл на квашені помідори. Роблю на 5 літрів води. У мене рецепт на 10 літрів води, ну так як у мене 4 банки 3-літрові помідорів я наложила, то на 10 літрів мені розсолу дуже багато, то я на 5. Що я сюди положила? Дивіться, на 5 літрів води я додала 150 грамів солі, 250 грамів цукру і 250 грамів уксусу, цього оцту. Гарненько це все розколочую, щоб розтав цукор і сіль. І буду заливати баночки з помідорами. Вода холодна-холодна, дуже холодну потрібно воду. Ще сіль не розтала. А в баночки, дивіться, на дно банки я нарізала кільцями цибулю, перчик болгарський солодкий, чорний перчик горошком, духмяний і гвоздичка. За смаком кидала по дві гвоздички, три духмяного і чорного горошку, скільки попало, і лавровий лист. По 3 ацетилсаліцилової кислоти таблеточки в кожну на 3-літрову банку 3 таблеточки. На 2-літрову, значить, 2 додаю. Ну, на літр, можна сказати, на літрову банку одну таблетку. І зараз гарно розколочу розсіл, заливаю, термокришкою накриваю і все, і зразу спускаю в погріб. Дуже смачні помідори виходять, дуже подобаються. У мене є рецепт, ото, що треба молоть, і перець, і гіркий, і часник. Робила, мені чомусь вони не зайшли, не знаю. Треба щось то лі більше цукру, ну не знаю, раз зробила, більше не робила. Ці роблю кожного року. Дуже подобаються помідори. Там колочу розсіл, тут мамка ось домелює вже помідори, я її всі перекришила. Вона останні домелює і вже гріється. Поставили на вогонь, хай починає кипіть. Поки ті домели, сюди долє і швидше закипить. А я продовжую. Бачите, в мене рецепти мої. Оці ще й підписала, дуже добрі. А це ж ті, що треба молоть. Гіркий перець на м'ясорубку. Довше і мороки з ним. Ну і такі, оці смачніші мені. Тут уже помідорки гріються під шубами. Мамка вже закатала ціленькими.
Все, оце залишилося залити ці квашені помідори і томатний сік. Мамка домелює, зараз покажу. Ось вона сюди меле в цю меншу каструлю і туди ми виливаємо. Виливати вже цю?
Ні, щось я думаю.
Ну, домелюй. Порізала ось помідори, не дуже дрібненько, і мелем. Добрий рецепт цих помідорів. Це мені свекруха дала цей рецепт. То хто не пробував, спробуйте. Якраз, бачите, розсолу вистачає на 4 трьохлітрові банки. 5 літрів води. Якраз на 10 літрів буде 8 банок трьохлітрових. Все, зараз кришечки накриваю і у погреб на зиму.